Тебе кинули. Перше, що треба зробити, це возрадуватися і подякувати Господу Богу, що Господь є в силі е, наповнить твоє серце, твоє життя, щоб ти з собою, щоб ти був щасливий і щоб зміг жити далі. І простити цю людину. І також чого радіти? Тому що тобі не треба буде жити з людиною, якій ти не нужна чи не нужен. І ще й при тому тратити всі свої молоді годи, стирати для жінок носки, труси, а для чоловіків там ще щось, щоб ще не обікрали, кредитів не понабиралися. І возрадуватися. І ну, насчет того, що больно, да, больно. А іноді від болі щось, е, от коли е, жінка рождає, їй больно, але від цієї болі потім рождається нова жизнь, так і в тебе родяться нові отношения, може родитися там, де ти будеш нужен, якщо ти, звісно, по тому же самому е, плану не підеш, що знову не будеш вибирати собі таких, які би бросали, щось таке. Просто молитися треба Богу, щоб Господь дав, щоб е, Отець Небесний дав дійсно людину, якій будеш нужна чи нужен. А насчет цієї любві, що є, ну, так і вбивати не надо, вбивати больно. Это любовь. Можно продолжать любить. Иисус сказав: любите. Но це не обязательно быть вместе. Можно желать хорошего, любить, желать хорошего, молитися за Божий захист, за Божу волю в житті. Также насчет того, що вибрали не тебе, так і навіть Ісуса не, ви би проміняли на разбойника. Ну, може, на тебе не, ра- не на разбойника проміняли, а на щось таке більш багате там чи більш успішне. Але м, Боже, все, що нам треба в житті. Нам кажется, що нам треба лімузин, бути щасливо, класний, там хто-то красивий рядом. Все, хто нам треба, це Господь, який полнота все наполняющего для счастья. Если тебе для счастья нужен лимузин, то это уже проблема. І там низька самооценка і ще щось. Просимо Бога благословить нас тими, хто буде нас любити, і роботу, хто ми вибрали якусь другу ту роботу, де ми будемо нужны, яка буде подобатися, де розкривати Господь дари таланти, заложені в нас. Слава за все Отцю, Сину і Святому Духу во віки.